Побутові відходи, будівельне та великогабаритне сміття. На об'їзній неподалік Ужгорода утворили стихійне сміттєзвалище. Ділянка площею в один гектар знаходиться впритул до траси міжнародного значення і неподалік кордону зі Словаччиною. Проблема засмічення там давня. Аби її вирішити, до Оноківської громади направили звернення від облради. Там створили комісію і оглянули місце події.
Під час комісійного обстеження виявлено реальне засмічення місцевості великою кількістю будівельного сміття та побутовими відходами. Так як власники земельних ділянок не з'явились на обстеження, комісією прийнято рішення направити їм письмову претензію.
Ця земельна ділянка є у власності трьох людей. Оскільки вони не були присутні під час роботи комісії, то представники Держекоінспекції не змогли повністю обстежити територію. Однак при поверхневому огляді виявили засмічення площею близько восьми соток, каже речник Держекоінспекції в Закарпатській області Іван Ладжун.
На територію не змогли піти, тому що це приватна власність і власники були відсутні. Оскільки ініціатором є Оноківська сільська рада, вона повинна, як кажуть, скерувати у правоохоронні органи, які би мали відреагувати на підставі двісті тридцять дев'ятої статті Кримінального кодексу для прийняття подальшого рішення. Якщо буде залучення спеціалістів, тоді вже наші працівники включаються в комісію, вони о, тоді беруть, виявляють там, чи беруть пробу ґрунтів, чи засмічення, і вони вже проводять подальші дії.
В Оноківській сільській раді кажуть, що у приватну власність ці землі оформляли в дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках, а одна з ділянок і досі не оформлена.
Є така стаття тринадцята Цивільного кодексу, в якій чітко зазначено, що право власності не має порушувати права інших громадян, бути занадто обтяжливим, порушувати екологічні та інші права громади. Тому громада з метою захищення своїх прав має право реагувати і якимось чином пробувати зобов'язувати власника земельної ділянки реагувати на звернення органів місцевого самоврядування.
Цільове призначення даних ділянок – сільське господарство.
Враховуючи те, що цільове призначення земельної ділянки є не зберігання побутових відходів, як мінімум, а цільовим призначенням є ведення сільського господарства, знову ж таки, відповідні органи, вони мають на це реагувати. І якщо там зберігається сміття, ну фактично втрачається родючий шар ґрунту. Втрата родючого шару ґрунту на землі сільськогосподарського призначення – це є адміністративним правопорушенням. На це відповідні органи мають реагувати і притягувати до відповідальності власників за належне зберігання родючого шару ґрунту на землях сільськогосподарського призначення.
А якщо власники не погодяться привести територію до ладу, орган місцевого самоврядування, а саме Оноківська сільська рада, має право вилучити цю ділянку у власників, оскільки її використовують не за призначенням, каже адвокат Олександр Коваленко. Редакція каналу двадцять один Ужгород буде і надалі стежити за цією ситуацією.